Я хочу висловлювати мої почуття, а не зображати їх. Так казав Джексон Поллок, американський живописець, який прославився своєю революційною технікою drip painting, тобто крапельне малювання. Він не малював пензлем у звичному сенсі, він ніби танцював навколо полотна. І так, Джексон народився в родині фермерів у Вайомінгу і ріс у бідності. Навчався мистецтву у Нью-Йорку, де потрапив під вплив мексиканських монументалістів, в частності Дієго Рів'єра. Той самий Дієго Рів'єра, який крутий відомий художник був в Мексиці, але не дуже крутий чоловік тої самої Фріди Кало, яку ми з вами нещодавно вивчали. І так, у тисяча дев'ятсот сорокових роках Джексон Поллок знайшов власний стиль і приєднався до руху абстрактного експресіонізму. Його роботи стали символом нової американської культури. Він жив складним життям, мав проблеми з алкоголем і загинув у ранньому віці сорок чотири роки в Д Т П. І так, стиль, в якому працював Поллок, це абстрактний експресіонізм. Давайте пригадаємо, що таке експресіонізм. Експресіонізм – це стиль мистецтва, у якому художники намагаються показати не те, що бачать очима, а те, що відчувають всередині. І головне тут – емоції. Кольори можуть бути нереальні, лінії можуть бути які завгодно, покручені, ломані, обличчя, природа, міста можуть виглядати дивно, перебільшено, і художник ніби каже: дивіться, так я бачу світ. Коли мені радісно, страшно, сумно, це мистецтво почуттів. Давайте пригадаємо, що таке абстракція. Абстракція – це коли художник не малює людей, дерева чи будинки, а використовує кольори, плями, лінії, форми, і картини більше схожі на мову фарб, ніж на фотографію. Абстракція не показує нам предмети, вона показує ідею, настрій, атмосферу. І кожен може побачити в такій роботі щось своє. І так, що таке абстрактний експресіонізм? Це стиль, в якому з'єднали абстракцію і експресіонізм, тобто немає реалістичних зображень. Це абстракція, але фарби передають сильні емоції. Це експресіонізм. Джексон Поллок – один із найвідоміших художників цього стилю.
Він часто працював великими мазками, розбрізкував фарбу, малював жестами, вкладав в роботу енергію, рух, почуття. І у цих картинах дуже важливо, як намальована, а не що намальовано. І так, головні ознаки живопису дії Поллока. Фарба не наноситься пензлем на мольберт, вона капає, ллється, розбризкується. Художник працює всім тілом, рухом. Картина – це слід емоцій і дії, енергетичний запис. Немає головного сюжету чи фігур, все тримається в ритмі, лініях, густоті фарби. Його роботи часто здаються хаотичними, але в них є композиція, ритм, логіка. Ось що він сам говорив про свій спосіб творити. Мій живопис ніяк не пов'язаний з мольбертом. Я навряд чи хоч раз натягнув полотно на підрамник. Я волію прибити полотно до стінки чи до підлоги. Я маю відчувати опір твердої поверхні. На підлозі найлегше. Чому ж Поллок став таким знаменитим? Він повністю змінив уявлення про живопис. Картина стала не зображенням, а процесом. Американське мистецтво вперше отримало світову першість, і це багато в чому заслуга Поллока. Його роботи стали символом свободи, емоційності і бунту. Давайте розглянемо найвідоміші картини Поллока. І так, перша картина називається просто номер п'ять. Створена вона у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Це одна з найбільш знаменитих і дорогих його робіт. Це величезне полотно, вкрите густою павутиною тонких ліній, фарби картини ніби рухається, хоча вона сама нерухома. І в дві тисячі шостому році її продали за сто сорок мільйонів доларів. І це рекорд. Друга картина «Осінній ритм» або номер тридцять, створена у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Картина дуже велика, майже як стіна. На ній безліч чорних, білих, коричневих ліній, то переплітається, як осіннє листя, яке кружляє в повітрі. Вона ніби схожа на музику, тільки намальована фарбами.
І так, Поллок ніколи не використовував мольберт. Інколи використовував пісок, камінчики, скло, щоб додати текстури. Інколи він писав за допомогою паличок, твердих щіток, чим завгодно, тільки не звичайним пензлем. Його стиль часто назвали кольоровим хаосом. За життя був відомим, але справжня слава прийшла після смерті. Він говорив, що творчість – це спосіб вираження своєї індивідуальності. І мені здається, що він зумів проявити свою на всі сто відсотків.